Національний музей-заповідник українського гончарства – це справді унікальне місце. Аналогів йому немає не лише в Україні, а й в усій Європі. В музеї представлено більше шістдесяти тисяч експонатів, триста з яких – це представники садово-паркової скульптури, які знаходяться на відкритому просторі. І, прогулюючись стежинками музею, ви можете споглядати неймовірні скульптури. Автори цих скульптур – це не лише українські скульптори, а також представники інших країн світу. Для дітей на території також є різні цікавинки, місточки, великі гойдалки та місця для відпочинку. В закритій частині музею представлені колекції глиняного посуду з різних регіонів України. Також тут можна побачити археологічні знахідки, які відкривають нам історію гончарства на території України. Також в музеї проводять різні майстер-класи, на яких ви можете спробувати себе у ролі справжнього гончара, створюючи свій власний гончарний шедевр.
І наостанок ще трошки кадрів з самої Полтави. Пам'ятник Івану Мазепі, Свято-Успенський собор, пам'ятник Галушці і, звісно, Біла альтанка.